Дівчатка, привіт! Забрала замовлення клієнтів і свої, хочу трошечки розказати. Зараз дуже класний чудовий аромат зі знижкою, це Midnight Magic Elvie. Це такий фруктовий, квітковий, трошки такий солодкий, приємний дуже аромат. Ось такий він у упаковці продається. Взяла декілька пробничків, хто бажає, можу дати понюхати. Дуже чудовий аромат. Далі зі знижкою ось така кольорова синя туш для вій, подовжує вії, кожну війку промальовує, надає об'єм та вигин кожної вії. Далі новинка наша — це помада для брів The One, коричневий відтінок, дуже чудовий продукт, я вже спробувала, мені подобається. Далі тонізуючий кремчик для рук з морквою, імбирем і лимоном. Ось такий класний гель для душу Simple Joys з органічним манго, дуже приємний, такий соковитий аромат манго. Класно очищає шкіру тіла, надає таку свіжість приємну і цитрусовий такий аромат. Зі знижкою магній і вітамін бе шість, омега три, очищена наша омега справжня і е, морський кальцій, вітамін Д. Також зі знижкою зараз ці вітамінки, пробнички із серії Royal Velvet, денний кремчик і нічний кремчик. Ось так. Дуже чудові продукти. Листайте каталог. Сьогодні останній день дванадцятого каталогу, знижка десять відсотків на всю продукцію. Завтра вже починає діяти новий тринадцятий каталог.